Хто там? Дивно, нікого. О, дивись. Посилка для Кенні та Лінці. Величезна коробка з кошенятами. Ого, як же їх багато. І вони такі милі та пухнасті. І що ви будете з ними робити? Обожнюю кошенят. Потрібно кожному дати ім'я. Будемо з ними гратись та веселитись. Та кошенята і справді неймовірно милі. Лінці вирішила пограти з ними у чаювання. Але хіба котики п'ють чай? Їм точно потрібне молоко. Вжух, вжух! Ого, а Кенні катає кошенят на машинках. Давай п'ятюню, гонщик! Як же круто, що кошенят так багато, що можна грати в усі-усі ігри разом. Ой-ой-ой, а ось і бабуся повернулась. І, здається, у неї алергія. Бабуся, ти вже тут? Кенні, ховай їх швидше. Алло, добрий день. А ми тут просто пил витираємо. Ви без спросу принесли до будинку усіх цих кошенят? Ви що, не знаєте, що у мене алергія? О, який апчхі милий. А ну-ка, ну-ка, не куплюся я на це. Моя алергія сильніша від любові до котів. Зберу усіх кошенят у коробку та віднесу комусь іншому. Іди сюди. Давай, залазь. Все, усіх у притулок. Бабусь, будь ласка, залиш. Так, здається, на бабусю навіть ваші сльози не вплинуть. Вона точно вирішила, що жодних кошенят у будинку не буде. Ну, бабуль, залиш хоча б одне кошеня. Ні, я сказала, не залишу. А ну-ка, не заважайте. Все. О, ні, наші кошенята. У що там грає Тед? Ого, так це нова гра від Мультідо, multi do Sort. Швидше завантажую Apple Store і Google Play. Грай разом із нами. Що ж роблять Лінці та Кенні, поки бабуся спить у кріслі гойдалці? Бідолашна Лінці все ще сумує за кошенятами. А де Кенні? А, ось і він. Я вигадав класні сходи для кошенят. Дивись. Підкладу їх до коробки. Тоді кошенята зможуть забратися по ній до нас у будинок.
Давайте, друзі, швидше, всі сюди. Кенні, який же ти молодець. У тебе завжди такі класні ідеї. Як же здорово, що кошенята знову у нас вдома. Час грати. Але треба робити це тихо. Ходімо тихо до нашої кімнати. Головне, непомітно пройти повз бабусю. Це точно, бабуся не повинна прокинутись, бо поверне всіх кошенят назад. Лінці дісталася свого лялькового будиночка. Прибираємо всіх ляльок і давайте грати з кошенятами. З кошенятами буде веселіше. Тебе в цю кімнату, а тобі от сюди. Тільки поводьте себе тихіше. А що робить Кенні? Ого, він зробив будинок з лего. Я сховаю своїх кошенят у цьому будинку. Бабуся ніколи не здогадається, що кошенята тут. Нічого собі. Лінці вирішила намалювати картину у вигляді кошеня. Дуже креативно. Начебто це намальована картина, а не живий котик. Ой-ой-ой, друзі, у нас проблема. Одне кошеня втекло грати з клубком пряжі бабусі. Вона точно прокинеться. Куди мені тебе сховати? О, точно. Покладу тебе під футболку. Хоча ні, не варіант. Мамочки, зараз кошеня розіб'є бабусину улюблену вазу. А, що розбилося? Я чула, що щось розбилось. Ай! Хто сплутав мої ноги пряжею? Друзі, бабуся зараз точно не в кращому настрої. Потрібно допомогти їй. Звідки тут усі ці кошенята? Я ж прибрала вас у коробку. Бабусь, ти тільки подивись, які вони милі. Ну, давай їх залишимо. Лінці, я не думала, що ви з братом не послухаєте мене. Я ж казала, що маю алергію. Їх терміново треба прибрати з мого дому. Усіх. Жодне кошеня опиниться в коробці. Ясно? А ще я заклею скотчем коробку, щоб жодне кошеня не змогло вибратись. Да уж, ніхто не здогадувався, що бабуся може бути в такому поганому настрої. Так, друзі, ви сильно її розлютили. Тепер кошенятам точно не вибратись. Кенні, Лінці, ви покарані. Вам не можна виходити з дому. Ось так. І вікна також потрібно закрити.
Припини хмуритись, моя люба. Лінці, ходімо подивимося, що там з кошенятами. О, ні, ми реально не можемо вийти. Який жах! Кенні, заспокойся, ми придумаємо, як нам повернути кошенят. О, здається, у мене вже є ідея. Кенні, давай випиляємо дірку у двері. О, дивись, я маю невелику пилку. Лінці, це геніально. Так, вийшло. Зачекай, а де наші кошенята? Ого, що вони там роблять? Нічого собі. Вони також зробили отвір у коробці, щоб повернутися до нас. Здорово! Друзі, у вас з кошенятами точно взаємне кохання. Скоріше забирайте їх додому. Всі цілі та в безпеці. Лінці, Кенні, у ваших силах зробити все, щоб тепер бабуся нічого не помітила. Потрібно продумати план. Так, ну добре. Час приготувати обід моїм онукам. Що це? Хто зробив отвір у дверях та коробці з кошенятами? Кенні, Лінці. Друзі, вам терміново потрібно щось придумати, або бабуся знову спалить вас кошенятами. Бабусі тут нема? Супер! О, попкорн! Смакота! Ням-ням-ням-ням-ням! О, ідея! Я можу сховати кошеня у цьому відерці. Давай, друже, посидь тут тихо. О, привіт, бабусь, а я тут нічого не роблю. Так, а що в тебе під відерцем? Під відерцем? То це ж кошеня. Я бачу хвіст. Ні-ні, тобі здалось. Нічого мені не здалось. Я чудово бачила. Бабуля, давай краще пограємо у гру. Я дістану ще два відерця, а ти спробуєш відгадати, під яким відром кошеня. Стеж за відрами уважно. Стеж, стеж. Ну, яке відерце вибираєш? Оце? Правда? Давай подивимось. Порожньо. Спроба була одна. Ні, підніми тепер ось це. Це? А можливо, це? Точно хочеш перевірити? Тут також нікого. Тоді залишається це відерце. Що? Добре, дивись.
І тут теж нікого немає, бо кошеня в мене й не було. Я ж кажу, тобі здалось. Добре, я стежу за тобою, ясно? Ясно, ясно, бабуся, бувай. Де ж кошеня? Куди воно поділось? О, відерце рухається. А ну-ка, стій. Куди вас заховати від бабусі? О, точно. Прикиньтесь іграшками. Ось так обережно. Бабуся йде. Треба зробити вигляд, наче тут нема кошенят. Так, я відчуваю котячий запах. Чих. Так. Котики ще в будинку, це очевидно. А от окуляри я свої загубила. Лінці, дорогенька, ти тут? Ану, зізнавайся, котики посеред іграшок? Звісно, ні. Не маю гадки, про що мова. Ну-ка, подивимось ближче. Алергія не проходить. Але наче ось це кошеня плюшеве. Повернемо його назад на полицю. От воно, справжнє кошеня. Знайшла по запаху. І ти також, і ти, і оти. Ви всі вирушаєте за поріг мого будинку. Бабуся, не забирай усіх кошенят. Але це іграшки. А, зрозумів. Так, бабуся, не забирай кошенят, будь ласка. Я сказала, я усіх відправлю геть з мого будинку. Все, прощайтесь. Я віднесу їх до притулку. Друзі, у вас вийшло. Здорово. Так, тепер вони всі житимуть з нами. Які гарненькі. Всім привіт! Дивіться, це нова гра від Мультідо, Multi DO Sort. Швидше завантажуй Multi DO Sort в Apple Store та Google Play і грай разом з нами, бо це дуже весело.